Раніше я постійно мучилася з бур'янами на городі, а також з пересиханням землі. Біля дому піщана земля і волога погано тримається. Води у нас не було на полив, тільки збирали дощову, то її берегла для теплиці. А для городини знайшла інше рішення – мульчування. Вже декілька років мульчую біля дому.
Все.
Мульчування – це покриття ґрунту органічним шаром, який виконує одразу кілька функцій. Перше – збереження вологи. Друге – це боротьба з бур'янами. Мульча не дає світлу проникнути до поверхні землі, а значить більшість бур'янів просто не проростуть. Третє – це природнє добриво. Органічна мульча перегниває, покращує структуру ґрунту. Що можна використовувати як мульчу? Солому або сіно, але не з насінням, скошену траву, підсушену, щоб не пріла. Листя перегниває повільно, але ефективне. Тирса або тріска. Особливо під деревами та кущами дуже класно неї мульчувати. Також сосновий опад, дуже добре для лохини і жимолості. Мульчувати можна майже всі овочеві грядки, сад, ягідники, клумби. Головне правильно підібрати матеріал і товщину шару. Для городу п'ять-десять сантиметрів, для дерев і кущів п'ятнадцять. І важливо, не накладайте мульчу впритул до стебла, залишайте простір для повітря. В цьому році у мене нарешті з'явився подрібнювач для гілок. Я про нього так довго мріяла. Тепер усі дерева, кущі, доріжки будуть замульчовані. Вкладаєш гілки, пагони від малини, смородини, на вихід отримуєш ідеальну мульчу. У мене подрібнювач від секвоя, він компактний, справиться з ним навіть жінка. Потужність його дві тисячі чотириста ват. Він може перебити гілки товщиною до сорока п'яти міліметрів. В комплект до подрібнювача входить мішок для подрібнення деревини.